Продовжуємо тему наших гальмівних дисків і взагалі наших гальм на Infiniti. В попередньому відео було дуже багато спорних моментів, де люди казали, що диски гальмівні ходять 600 тисяч. Я хотів би, до речі, на це подивитись. Який це там ще двигун, що він 600 тисяч вихажує, що не кожен двигун таки виходить такий пробіг. Чому на цьому автомобілі потрібні потужні гальма, чому диски не ходять стільки ж, там 100 тисяч, 200 тисяч? Тому що автомобіль у нас динамічний, чудове прискорення, зазвичай це, якщо брати FX37, якщо пам'ять не підводить, 6,2 секунди від 0 до 100, 2 тонни, які треба зупинити на таких швидкостях. Тобто люди звикають на цьому автомобілі різко прискорюватись, ну, тобто він такий, він провокує сам по собі. Тому гальма тут стільки і не вихажують. У нас власник цього QX70 додав до стандартних гальм ще більше потужні механізми. Це Brembo, які стояли на Porsche, їх встановили через переходні пластини на рідні гальмівні шланги, на рідні гальмівні диски Akebono. Супер взагалі рішення.